Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у нас нове відео, новий день, новий раціон на день. Ідемо згідно ньому, нічого не змінюється. І так, друзі, на сніданок у мене було два варених яйця. Тут немає в раціоні, але, звичайно, в мене була чашечка моєї улюбленої кави Терра. Далі на перекус мені тут пропонується батон протеїновий. Я його взагалі не їла і в мене не було перекусу. <laughs> Зараз оце йду до готування обіду, переходжу. Пропонується мені стегна курки, запечені у чилі. М-м, чилі, чилі. Ні, <laughs> у мене навіть чилі вдома немає, я, я не великий любитель. Тому у мене буде стегна курки, запечені з паприкою. Так. І на вечір пропонується м'ясну піцу. М, цікаво виглядає, скажу вам. В сьогоднішньому відео приготую, напевно, стегенця. Подивимося, скільки там ще лишиться часу, може ще й м'ясну піцу відразу. І так, для приготування нам потрібні будуть самі стегна з курки. У мене тут чотириста п'ятнадцять грам. Мені на мою порцію тут пропонують сто десять грам. Знаєте, якось бідновато то <laughs> не тягне на обід. Я зараз, е, тут треба ще шкірочку, бачу, очистити. Очищу зараз зі шкірки їх і тоді зважу і подивлюся, скільки це взагалі-то є. Ну, знаєте, я би два з'їла. <laughs> Мені здається, сто десять це мало. Подивимося, скажу потім, скільки з'їла. Е, буду готувати всі, до речі. Е, так, потрібно сто десять грам е, стеген, далі одна ложка масла несолоного, у мене тут вже розтоплене. Е, далі одна столова ложка е, оливкової олії, чилі в порошку, але у мене буде попросту солодка паприка, це все. Сіль, тут зазначена морська, у мене буде гімалайська, і перець мелений. Для подачі петрушка, і там ще для подачі я бачила лімонка є, а у мене буде лимон просто. Ось. Будемо пробувати. Здається, що це дуже просто, швидко, тому, сподіваюсь, кілька, в кілька хвилиночок зараз змістимося. І так, друзі, мої старання залишаться вами непобачені. Тут маю три вже шматки очищених від шкірки. Дуже мені цікаво, хочу зважити, скільки це буде тих сто десять грам, знаєте? Чомусь я переживаю, що це буде тільки один шматочок. Якщо так, то я собі додаю два. <laughs> Нічого не знаю. Так. І беремо, ну добре, цей беремо, важимо. Ну, звичайно, якщо в упаковці чотириста з чимось грам, <laughs> а у мене тільки три шматки, то один буде більше, як сто грам. <laughs> Логічно. Ну добре, я думала, може, може там раптом щось кардинально зміниться після очищення шкірки. сто двадцять чотири грами. В ідеалі це мій один шматочок на обід. Ну, я вам думаю, думаю, скажу, що я спокушуся ще на половинку другого або навіть на два менших. Побачимо. І так, перекладаю свій майбутній обід у глибшу миску.
Зараз будемо приправляти м'ясо і відразу ж у духовку. Тепер до розтопленого масла. Так як у мене тут три шматочки, то, звичайно, три столових ложки масла. Додаю оливкову олію по ложці на кожних сто десять грам, тобто три. І тепер додаю дрібку чорного меленого перцю, червону паприку, це все за смаком, і трошечки солі. Ні я, ні Ілюша не їмо надто солоне, тому буквально тільки трішечки до смаку. Все це розмішую. Ось така суміш у мене вийшла. Суміш, кажу, соус такий. Маринад, маринад краще буде. Все, просто поливаю м'ясо і в духовку. І все це повинно відправитися в духовку при ста дев'яноста градусах на п'ятнадцять хвилин. І так, друзі, не знаю, хто там придумав, що те м'ясо має приготуватися при сто дев'яносто градусів за п'ятнадцять хвилин, але кажу вам отак, не готується воно за такий час. Логічно, що це біля тридцяти-сорока хвилин, це так, тридцять це я так мінімум сказала, бо там же ж і біля костомашки має прос-, е, пропектися. Е, у мене це зайняло тридцять п'ять хвилин, і п'ять хвилин я поставила на те, щоб зарум'янилося. Воно вже готове. Зараз я ріжу зелень для подачі. Лимончик зараз візьму і будемо пробувати. Кручу в руках лимон і не знаю, в який спосіб хочу порізати. Якщо поріжу поздовж, то будуть надто вони довгі для того одного шматочка м'яса. І не знаю, не можу визначитись. Спробую ось так. І ось так. До того одного кусочка цих двох маленьких буде просто от ідеально. І так, дістаю я своїх бідненьких сто десять грам. Я вам скажу, щоб ви не лякалися, не буду їсти тільки це.
Звичайно, що в мене буде два шматочки. І все це посиплю петрушечкою. От оце вже можна навіть назвати прийомом їжі. сто десять грам, це, здається, не моє. <laughs> І так, доки зняла вам ще коротке відео, то те м'ясо скоро вже задубіє. <laughs> Загалом, як видно, досить таки соковите всередині. Зараз покажу. Дуже мені подобається, що попри скоринку воно залишилося ось таке всередині. Ще зараз відразу подивлюся, як з кісточкою. Ідеально просто відходить, повністю м'ягеньке. І подобається мені, як виглядає у середині. Повністю соковите. Ось тут. Все, час пробувати. <laughs> Хм, я ж лимончик забула. Це я люблю. Друзі, як ви можете зрозуміти, я тут усю вже смакую, розпробувала. Що вам хочу сказати, це просто дуже ніжна, ем, смачнюща курочка, яка готується в кілька хвилин. Найдовше тут було з приготування це зняти шкірку і це все. Дві хвилинки, щоб додати спеції в духовку. І знаєте, не знаю чому, мабуть, я голодна була, тому розмріялася, що все-таки при ста дев'яноста градусах ця курочка за п'ятнадцять хвилин приготується і буде окей. Або в мене така духовка, я не знаю, в мене так ніколи не готується за такий час. В кожному разі найтрудніше тут було це чекати, коли вона приготується. Дуже класно те, що і шкірочка зробилася, скоринка така класна, і всередині, що воно залишилося таке соковите, вологе. І це просто, це просто вау. В принципі, тут тих два шматки, шматки м'яса з'їсти нормально в нормальному темпі, і цього мені повністю вистачить. Що зрозуміло, коли там буде десь по сто десять грам, скоріше за все буду готувати відразу двісті з чимось, якщо буду готувати тільки для себе, бо Ілюша сьогодні цього не хотів, хоча там шматочок про всякий запас для нього є. Він сьогодні супик у нас їсть, сказав. Загалом тут як, як зелень дуже пасує петрушка, і мені на даному етапі, от поки, коли я це пробую, мені цього достатньо. Як ви зрозуміли, по відео я не йду сліпо, тупо по тому, що там написано, і от так собі врізаю раціон. Я просто хочу спробувати цей стиль, тобто ці рецепти, те, що вони пропонують в меню, як це виглядає, те кето і так далі. Але це не означає, що я відчуваю, що мені цього недостатньо для мого організму і головою розумію, що сто десять грам це для мене замало, то я буду себе так сильно обмежувати і мучити. Ні, я собі просто положила ще один шматок м'яса і смачно пообідаю. Тому не переживайте, будь ласка, і в кожному раціоні чи дієті, не знаю, в дієтах я там е, сильно участі ніколи не брала.
В кожному чомусь такому завжди ще у вас є своя голова, тому думаємо, включаємо, <laughs> і все буде прекрасно, і всі будуть харчуватися здорово і смачно. Будьмо щирі, це дуже-дуже смачно. Дуже сподіваюся, що хто дуже так має таку ідею фікс посидіти на дієті, що трошечки якби умотивувала вас, що не все сліпо, <laughs> не все сліпо, прошу вас. Слухаємо свій організм, відчуваємо, як для вас найкраще, і бережемо найголовніше – це наше здоров'я. До зустрічі з вами у наступних наших смачних, сподіваюся, відео. Там ще дуже багато всього, що хочеться приготувати. Тому будемо пробувати, експериментувати, буду смакувати, розповідати, яке воно, <laughs> чи варто, чи не варто. І загалом ділитися своїми відчуттями і враженнями. Як бачите, в одне відео у мене поміщається один рецепт, тому що я ще ділюся відчуттями, враженнями, тим, як, як, як я до цього відношуся. Мені здається, що це важливо не просто от я приготувала таке, з'їла, а як це на мене вплинуло, чи це смачно, чи, чи я добре себе з цим почуваю, як це людському організму. Важливо, думаю, в такому випадку, як я пробую щось нове, ділитися ще і цим. Тому роблю це. Ви залишайте свої відгуки, враження у коментарях. Це буде такий зворотній зв'язок для мене, для того, щоб розуміти, як ви це бачите. А я прощаюся і біжу. Хорошого, приємного вам дня, а мені смачного. Па-па-па-па!